Корисним не буде, бо не треба лізти в чужий карман. І от коли в сімдесят дев'ятому році ввели війська в Афганістан, світова спільнота сказала: виведіть, бо інакше приймемо міри. Ну, ніхто ж на це не пішов. І реальність яка була? Скільки людей молодих загинуло в Афганістані. І я би був би там, бо оце, що нас переконали, що ми жили в С С С Р, і в нас віра така була, це неправильно. І суть тому, через десять років війська вивели з Афганістану. А результат який? Чому там були? Що зробили? Бо нас обманювали, ми ж маємо допомогти країні, нас просять, а насправді ні, це брехня. Розумієте? І результат який получився? Спільнота ввела санкції проти економіки С С С Р. Нафту скинули до сорока доларів за барель. І за десять років економіка впала С С С Р. І через те С С С Р так вільно, бачите, без нічого. Це ще повезло, що без нічого. Хоча не зовсім так, якщо хто знає, що було в Прибалтиці і так далі, тому подібне, які вбивства були, це, це треба трошки помнити. Ну, люди багато не помнять, розумієте? І ось суть чому, що коли брешуть, рано чи пізно, воно так станеться. І я ж зараз за що пояснюю, що хто зараз так само каже, що Росія могутня, вона ніколи не розвалювалася, це обман. Я вам пояснюю історію. І от якщо зараз таки далі Росія не виведе свої війська з нашої території, і світова спільнота знову ж таки попереджає і вже частково введені санкції, і якщо вони, Путін не піде на розум, ну не хватить в нього розуму, а розуму в нього немає, в нього тільки, знаєте, так як в любої людини, де зло, там добра нема. І коли він, його, самі його окружаючі не переконають, що треба закінчити цю війну, треба вийти з, з України, то я думаю, світова спільнота допоможе і знов їхня економіка трісне. Але пострадають хто? Місцеве російське населення. Хтось думає про це? Розумієте? От суть в чому. Що так, я ж вам за що пояснюю, що, що є політика держав, так само і політика вдома в кожного. Тобто, якщо ви хочете в житті мати краще, то думайте про свою сім'ю. Думайте, і не просто думайте, а вперед я за що чоловікам пояснюю. Не ти, як в нас прийнято так само, я хазяїн. Ні, ти батько, ти повинен вперед думати про жінку, про дітей, а потім вже про себе. І так само ті люди, які при владі, чи це в Росії, чи це в Україні, чи це в любій іншій державі, якщо вони вперед думають про тих людей, які їх вибрали, і їм роблять добро, то а потім вже про себе, то там є майбутнє, розумієте? А якщо цього не роблять, то вони руйнують. Руйнують, бо рано чи пізно там добра не буде. От так що майте на увазі, хто з чоловіків хай послухає мене і візьме це до уваги, що не треба обманювати, а треба працювати, і все буде добре. Не лізьте до чужої сім'ї. Хто там сусідів як живе, це його вибір. Якщо треба розумом допомогти, пояснити, от бо я живу, ти хочеш так, як я жити, то будь добрим, не, щоб в тебе зла не було, а добро, і буде тобі добре. Але не лізьте туди, не руйнувати, і буде і в тебе добре, і в нього добре. Оце моє бачення. В кого є які питання, задавайте.
Так. А я, а я, Таня Бондар, бабуся, привіт тобі, всього найкращого. Вибач, я не слідкую за чатом, бо не пишу. Бо ношу телефона в кишені, то от пізніше і побачила твій комент. Нічого страшного, гарного всім дня і міцного здоров'я.